Про стан тротуарів мають дбати не лише комунальні служби, а й власники приватного бізнесу та представники підприємств. Згідно з законодавством, вони мають утримувати прилеглу до офісів та крамниць територію у належному стані, повідомляється на сайті Черкаської міської ради. За невиконання правил благоустрою порушникам загрожує штраф. Для фізичних осіб від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень, для юридичних – від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. На сплату штрафу надається два тижні. В разі несвоєчасного виконання припису справу передають до Державної виконавчої служби, після чого сума може збільшуватись. Також правила благоустрою вимагають посипати тротуари спеціальною сумішшю, інформують міськраді. Проте черкасці нарікають на незадовільний стан пішохідних зон. Зокрема, про ожеледицю на дорогах та снігові намети в одній з частин міста дописує читачка телеграм-каналу «Ньюс Черкаси». На відео за тридцяте листопада видно нерозчищені пішохідні доріжки та спуски на переходи. В коментарі авторка звертається до керівництва міста з проханням звернути увагу на стан тротуарів.